Як подолати важкі моменти в житті? У важкі години життя мотивація, як душ двічі на день, може стати тим самим маяком, який допоможе знайти шлях уперед. Ось кілька підходів, які точно вас надихнуть. Згадайте, що це тимчасово, навіть найтемніша ніч закінчується світанком. Усвідомлення того, що будь-які труднощі минають, дає сили витримати їх. Розбийте завдання на дрібні кроки, не думайте про весь шлях, сфокусуйтеся на наступному кроці. Скажіть собі, просто сьогодні я зроблю одну маленьку річ, і це вже перемога. Згадайте свої перемоги, ви вже долали труднощі, і цей досвід допоможе знову. Скажіть собі, я вже сильніша, ніж думаю, бо проходила це раніше. Ви пам'ятаєте, що наш канал створений для усвідомлення та натхнення кожного, де ми підсвічуємо, як вирулювати проблеми в житті та вдосконалювати сьогодні себе від себе вчорашнього. Читайте також наш телеграм-канал, посилання на нього в коментарях. Ми готові бути поруч з вами, коли вам це необхідно. Полетіли далі. Підтримуйте себе словами, наприклад, «Це випробування робить мене сильнішою» або «Я здатна впоратися з цим, навіть якщо зараз здається інакше». І пам'ятайте, що все буде добре, а ми, як завжди, поруч.